Вечірня доба, ефір, насправді, коли я кажу часто несподіваний ефір, це не тому, що я хочу показати, наскільки ми живемо непередбачувано, тому що ми справді так живемо. От сьогодні мені зателефонувала, навіть написала Олена Михайлівна Лебединець, мама воїна, який загинув, захищаючи Україну, Задніпряний Михайло Олегович, двадцять чотири роки було бійцю.
Михайло Олегович.
Ми співчуваємо, ми виражаємо смуток, я не знаю, чим допомогти цій людині. Вона написала, я відразу приїхав. Відразу приїхав, вона каже, крик душі. Крик душі, тому що чотирнадцятого числа поховали вашого сина.
Да.
І буквально через скільки там днів на могилі не було жодного вінка.
Тижня не простояв.
Тижня не простояло. Хтось узяв і поцупив вінки. Вибачте, прямий ефір, він, прямий ефір. Хтось узяв і поцупив вінки. Ця тема, хла, цвинтар наш біля А Т П, так ми його називаємо, да?
Да. А сьогодні вже і лампадок не було.
Це вже не... Вже лампадок не було, і я так чув, що не тільки на могилі тих хлопців, які загинули. Ми в цьому номері пишемо, і перед цим також була розмова про те, що дівчинка маленька, яка померла недавно від сердечка не витримала, вона хворенька була наша землячка, не хочу прізвище зараз називати, мама також телефонувала з з цвинтаря буквально от мені там чотири дні назад, каже, уже другу статуетку ангелочка хтось украв, вона її підписала. Мене зараз деякі наші земляки, може, навіть справедливо закликають до терпимості, а я не можу бути терпимим до таких нехороших людей. Я не хочу в присутності вас, поважної для мене людини, вживати нецензурну лайку, але я не знаю, якими словами їх можна назвати. Як можна красти з могили, з могили взагалі, як можна красти з могили дитини, як можна красти з могили дитини, яка віддала життя, захищаючи нас.
Цвинтаря.
Шановні земляки, я... Лена Михайловна казала, я нічого не буду казати. Я кажу, побудь просто в кадрі. Просто побудь в кадрі, щоб бачили тебе люди. Це дуже важливо, мабуть, для людей сьогодні. От, я просто хочу сказати одне. Давайте знайдемо тих злодюжок, які Просто як, ну, позорять наш, наш Золочів.
Так.
Хлопці, які роблять наш Золочів містом-героєм, і наші хлопці, які гинуть, і ті хлопці, які сьогодні захищають кордони України, ми їх бачимо, також гинуть, сотнями вже гинуть. І якісь людці, які крадуть вінки з могил героїв, які крадуть тактичні рукавички, які були залишені як пам'ять від воїнів воїну загиблому, ми й про це писали, також були вкрадені. Якісь ангелочки, ну хто, хто це? Що це за мафія така дрібна, мерзка така, нехороша? Лен, я, я тобі казав, тобі нічого не треба буде казати. Просто хай люди бачать твоє обличчя. І хай думають про те, хто поряд з нами живе. Лена каже, за кого мій син віддав своє життя. Багато дуже хороших людей, за яких ваш син віддав життя. Дуже багато людей хороших. На жаль, серед цих хороших є і от такі.
Є.
Земляки, дуже просимо. Воно ж десь є вінок, це не голка, його в кишені не понесеш. Статуетку десь воно буде продавати. Ну, з перчатками, понятно, вже запізнилось. Телефонуйте, дзвоніть, пишіть, давайте знайдемо тих виродків. Давайте їх знайдемо. Не будемо поліцію дзвонити, а просто знайдемо їх і якось пояснимо їм, що робити це не слід. Ви будете не проти? Ми вам дуже співчуваємо, ми вдячні вам за вашого сина. Тримайтеся, хай Бог вас береже.
Так, тримаємося.
Все буде Україна. Герої не вмирають.